Живу три роки.
То питання до
Обман в чому заключається?
Понімаєте?
В тому, що весною...
Так будинок готовий на сто відсотків.
Знаєте, в чому обман заключається?
Чого не заселяються?
Чого?
Бо не береться на
Тому що вас запитати, чого ви не приймаєте?
Міська влада винна, ЖЕК винен. Немає тут ніякої вини.
Нерви здають людей, нерви здають.
Є е, вина міської влади, тому що треба було первоначально не проводити по сесії прийняття цього будинку.
Ніякої вини немає.
Ми б уже давним-давно створили О С Б Б.
Ви півроку наших втратили, ми втратили своїх півроку, і ви нас водили за ніс.
Із-за вас.
Ви сказали, що все буде.
Коли ви отримали свідоцтво, скажіть мені?
От коли ми тут стояли з пресою, сказали, якщо проплатять свідоцтво, ви отримаєте, нема проблем, зразу візьмемо. Це було на камеру сказано.
Так.
Ми зразу візьмемо на баланс. А тепер ви відміняєте рішення, як це називається?
Ми не відміняємо ще рішення.
Це обман. Відміняє, а як це? А що це?
Виконком.
Обман самий настоящий.
А на що ви вносите питання на виконком, якщо ви не хочете його змінити?
Тому що Київміськбуд не виконує свої зобов'язання.
То при чому тут ми до Київміськбуду?
Питання, як казав нам е, наш
Суд, а
То ви
пан мер?
прийміть нас на баланс.
подавайте в суд Київміськбуд.
Є четвертий будинок.
А ми до чого?
Київміськбуд не виходить з Бучі, є четвертий будинок.
Перекрийте йому
Перекрийте їм дихання, ну що ми повинні страдати? Там же ніхто нічого не купив.
І потім ми будемо вирішувати питання.
Понімаєте?
І по четвертому буде бути.
То ви вирішуйте там. Ну в нас теж суд є для цього, гуманний суд України.
Ви просто шантажуєте і все. Ви шантажуєте нас.
Понімаєте? Ну що ми повинні страдати? Ви подивіться, вам не жалко цих людей, цих дітей.
Чому? Чому? Та мені жалко цих людей і цих дітей.
О.
І ще жалче буде потім, коли ви там будете жити.
Ви кажете, поставте нас на ваше місце.
Але ще коли...
Та ви, та ви е, е, в, в отличие від нас, ви живете в своїй квартирі. О, і
в будинку.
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 В будинку.
І, і маєте все, розумієте? А ми не маємо нічого. А із-за того, що в нас немає де жити, у нас життя зупиняється. Я вам чесно скажу, то, що в нас життя зупиняється, ми не можемо планувати ні сім'ю, ми не можемо планувати, куди наших дітей устроїти, в який садик.
От буде зараз опалювальний сезон, послухайте мене, да я розумію. Чому не подали до суду на Київміськбуд?
Розумієте, це повністю ламається життя.
Коли вже пізно,
Із-за вас.
Чому
опалювальний
Розумієте, я вам чесно скажу.
раніше не подавали?
чому раніше не подавали?
Нам треба вже зараз жити.
Бо, бо ви нам пообіцяли, що ви приймете нас на баланс.
Ви прийміть нас на баланс, а в Київміськбудом ви відносини вирішуєте в судовому порядку.
Ви сказали, візьмете право власності, сто, візьмете сто прав власності, і ми вас приймемо на баланс. Заступник начальника ЖЕКа був тут, стояв на камеру, сказав, що це чисто технічне питання.
Ще, ще як ми будемо опалювати цю зиму, коли Київміськбуд винен сімсот тисяч.
Так для чого ви його тоді дали йому добудувати цей будинок третій? Для чого ви дали, даєте йому далі будувати, якщо у вас такі відносини?
Якби, якби ми не дали добудувати, ви б знову у вас стало питання до нас, да?
Для чого? Якщо у вас немає відносин? У вас, ви самі кажете, у вас немає відносин. Чому Київміськбуд до сих пор будує четвертий будинок? Чому? На яких підставах?
А ми не можемо забудувати.
Ну, технічний контроль же ж ви здійснюєте, Юрій Анатолійович.
А ви розказуєте.
Е, за будівництво.
Ви так само візьмете четвертий будинок у заручники.
Ну як це? Е, як будується будинок?
І якщо не розумієш, то не пояснюй.
У вас ук- Ні, ну зачекайте, ви укладали договір з Київміськбудом.
Знаєте чому? Тому
Ви
Хорошо,
що ви не можете прийняти ніяке рішення.
контролюєте цей договір виконання.
Оце я вам скажу чесно.
А я ми прийняли відповідне рішення.
Перепрошую, ми укладали договір, в якому не написано про те, що...
Не ви укладали, а міська рада укладала договір в особі Федорука із Київміськбудом.
Так.
Е, де зазначалося, скільки будуть будуватись будинків, е, школа, дитячий садочок, які будуть відрахунки. Школа не побудована і не буде будуватися, так?
Е, будинки не здаються в експлуатацію.
Чому ви раніше, чому ви раніше не, е, не залучали до цього питання відповідні контролюючі органи? Чому ГАСК це питання не розглядав? Чому ви не забирали в них раніше е, дозвола відповідні? Я не знаю, чому зараз наш будинок, коли його вводять в експлуатацію, стає...
Короче, в мене три неділі отпуска.
А це питання, я перепрошую, не до мене, це до Юрія Анатолійовича.
Якраз Юрій Степанович був тоді
Я, е,
Будемо жити тут.
депутатом, коли земля надавала.
як був депутатом, так, е, надавали земля, і ми запитували кожен раз.
А кому земля надана була?
Хорошо.
А Київміськбуду.
Розбиваємо палатки.
А земля на балансі кого?
Я поїду
І
ка пе
зараз палатки.
Буча замовнику, да, там.
Бучабудзамовника.
Да, і,
І будемо жити.
Бучабудзамовник.
Ну що і і.
земля відводена на комунальне підприємство.
Вот.
Юрій Анатолійович, як, якби пере...
Ти що?
Виконком починається.
Да ні, куди ж?
А в кого повинна бути?
Все. Спасибо вам за теплі слова.
На виконком тепер не пустить мене.
Правильно.